Вітаю. Сьогодні ми спробуємо зануритись у світ аргентинського футболу. Це ж країна чемпіонів світу, так? Батьківщина Марадони, Мессі. Ну, місце, де футбол – це щось значно більше, ніж просто гра.
Це точно. Але ми будемо говорити не стільки про гучні імена, скільки про те, що, власне, змушує всю цю машину рухатись.
Про систему ліг?
Саме так. І якщо хтось думає, що футбольні піраміди – це просто і зрозуміло, то аргентинський варіант змусить подивитися на це інакше.
О, так. Одне з наших джерел навіть описує цю систему як, цитую, «складний і витончений футбольний танець». Але тут же додає, що в ній сам чорт ногу зламає. Тож наша сьогоднішня місія – спробувати в цьому всьому розібратися, стрибнути в цей вир і, ну, сподіваюся, виплисти з якимось розумінням.
І тут треба одразу сказати, ця складність – це не просто хаос, вона має глибоке коріння в історії, в централізованій природі самої країни і є одне ключове поняття, без якого взагалі нічого не буде зрозуміло. Це поділ.
Поділ.
Так, історичний поділ на клуби, що прямо пов'язані з АФА, тобто Аргентинською футбольною асоціацією, і клуби, що пов'язані опосередковано. Це, по суті, два паралельні всесвіти.
Гаразд, давай це розпакуємо. Що значить бути прямо пов'язаним? Це звучить як якийсь, я не знаю, елітний закритий клуб.
Ну, історично воно так і було. Футбол в Аргентині розвивався, скажімо так, дуже централізовано. Епіцентр Буенос-Айрес. На початку ХХ століття клуби зі столиці, з її передмість, а ще з Росаріо та Ла-Плати, вони більше змагалися з командами з Уругваю, ніж з рештою Аргентини.
Тобто, уявити собі, величезна країна, восьма у світі за площею, а весь футбол крутиться навколо одного міста.
Саме так. Вони, по суті, створили свою власну прем'єр-лігу і просто, ігнорували решту країни.
І так утворилася ця каста обраних.
Точно. Це створило привілейовану групу. У матеріалах, що ми дивилися, йдеться про 87 клубів. І, що найцікавіше, десь у 70-х роках АФА просто закрила двері.
Як це закрила?
Ну, просто перестала приймати нові клуби до цієї групи. На десятиліття. Лише зовсім нещодавно, у 2017 та 2022, зробили виняток для двох клубів.
Двох? За майже півстоліття? Неймовірно.
Так, це справжня кастова система.
А що ж тоді робити тисячам інших клубів по всій країні? Від Патагонії на півдні до тропіків на півночі.
А от вони і є ці самі опосередковано пов'язані. Їхній шлях нагору набагато-набагато складніший. Вони реєструються спочатку у своїх місцевих лігах.
Скільки їх?
Понад 200. І вже ці ліги, як єдине ціле, реєструються в АФА через такий спеціальний орган – Федеральну раду. Ось так і виникають ці два паралельні футбольні всесвіти під одним прапором, але з абсолютно різними правилами і, що головне, різними шансами.
А ось тут, мені здається, починається найцікавіше. Давай пройдемося рівнями цієї піраміди. Верхівка, я так розумію, виглядає ще більш-менш звично.
Так, на горі все відносно логічно. Перші два дивізіони федеральні, тобто загальнонаціональні. Там грають клуби обох типів. Рівень 1 – це знаменита Примера Дивізіон. У 2024 році було 28 команд, а на 2025 планують розширити до 30.
І формат. Простий круговий турнір.
Так, тут без сюрпризів. Класичний чемпіонат.
Здається, все стандартно. Але я відчуваю, що є якесь «але».
І воно є. Дуже цікавий момент, який підкреслює джерело. У 2024 році АФА раптом взяла і скасувала виліт з вищого дивізіону.
Чекай, чекай, як це скасувало? Просто посеред сезону?
Саме так. Це одразу натякає, що правила тут можуть бути дуже гнучкими і не завжди спортивними.
Це ж звучить як якесь політичне рішення. Наше джерело не натякає чому. Може, рятували якийсь великий клуб.
Прямої відповіді немає, але зазначається, що такі раптові зміни формату – це, ну, звична справа для АФА. Це часто пов'язують із внутрішньою політикою, з бажанням догодити якимось впливовим клубам. Це просто важлива деталь. Система не тільки складна, вона ще й непередбачувана.
Добре, це вже багато говорить про місцевий колорит. А що на другому рівні?
Другий рівень – Примера Насьйональ. Тут уже 38 команд. І це, власне, ключова точка. Найважливіший вузол усієї системи.
Вузол.
Так, саме тут вона розгалужується на два паралельні шляхи. Виліт з цього дивізіону може відправити команду в один із двох абсолютно різних світів.
Тобто дві команди вилітають з одного дивізіону, але потрапляють у дві абсолютно різні ліги. Як це взагалі?
Саме так. І все залежить від того самого історичного статусу. Якщо це прямо пов'язаний клуб, зазвичай з регіону Буенос-Айреса, він вилітає до ліги під назвою Примера Б Метрополітана.
Метрополітана, тобто столична.
Точно. Це третій дивізіон, де грає десь 17 клубів, переважно зі столичної агломерації.
А якщо це клуб, скажімо, з Кордови чи Мендоси, опосередковано пов'язаний?
Тоді його шлях веде в абсолютно інший турнір третього рівня – Торнео Федерал Е. І тут же команд вдвічі більше – 38, з усієї Аргентини. І ось саме тут, як каже наше джерело, і починається справжній лабіринт.
Тобто навіть на третьому рівні країна поділена. Буенос-Айрес і всі інші.
Це вже не просто футбол, це геополітика на футбольному полі.
Джерело називає цей Торнео Федерал А справжньою головоломкою. Давай спробуємо скласти карту цього лабіринту. Як звідти взагалі можна вийти?
Так, тримайся.
Уявімо собі такий собі турнір з королівської битви, як у відеоіграх. 38 команд починають на одній великій карті, розділеній на 4 зони. Грають у своїх зонах. Найкраще потрапляють у фінальну битву, назвемо її чемпіонський етап.
А решта?
А решта одразу відправляються у втішний турнір, який називається «Реваліда».
Ага, тобто є шлях чемпіонів і шлях другого шансу. Це, в принципі, знайомо.
Але тут починаються аргентинські нюанси. Чемпіонський етап – це серія плей-офф, щоб визначити лише одного переможця.
Одного з 38.
Одного. Лише одна команда отримує пряму путівку до другого дивізіону. А тепер увага! Якщо тебе вибили на цьому етапі у чвертьфіналі, півфіналі, навіть у фіналі, ти не вилітаєш з гри.
Тобто ти можеш програти у фіналі і все одно боротися далі?
Абсолютно. Ти просто опускаєшся на певну стадію того самого втішного турніру «Реваліда».
Оце так система.
І це величезна сітка плей-офф, справжній марафон на виживання. У ній грають і ті, хто одразу погано виступив, і всі невдахи з чемпіонського шляху. Вони проходять кілька фаз і переможець цього марафону.
Отримує другу путівку.
А от і ні. Він навіть не отримує прямого підвищення.
Що? Після всього цього? Це вже схоже на якесь знущання.
Це схоже на аргентинський футбол. Переможець етапу «Реваліда» грає ще один фінальний матч плей-офф проти команди з іншого паралельного третього дивізіону тієї самої столичної Примера Б «Метрополітана».
З ким?
І тільки переможець цього суперфіналу отримує другу путівку на гору.
Вражаюче. Це просто гімн надії або чистого божевілля.
Система створена для максимальної драми, а не для простоти.
А що з вилетом звідси? Теж так усе заплутано.
Не менш. Виліт визначається за спеціальною зведеною таблицею і вилітає звідси аж 8 команд.
8? Це ж майже чверть ліги.
Так, це створює неймовірну напругу і уяви собі логістику. Джерело наводить приклад, що одна команда з провінції може за сезон на автобусі проїхати відстань, як з Києва до Лісабона і назад.
Це не футбол, це якийсь логістичний подвиг.
Абсолютно. У мене вже голова йде обертом, і я боюся питати, але під цим усім є ще щось? Чи це вже дно?
Ані трохи. Паралельні структури продовжуються. На четвертому рівні той самий поділ. Для прямо пов'язаних є Примера С. Тут, до речі, використовують формат апертури та клаусури – два чемпіонати за сезон.
А для інших?
А для опосередковано пов'язаних є Торнео Регіональ Федераль Аматер, і там змагаються сотні команд.
Сотня. А ще нижче. П'ятий рівень.
І тут так само для прямих є ліга під назвою Торнео Промоціональ Аматер. І ось тут є просто фантастична деталь, яку підкреслюють джерело.
Яка? Гравці мають бути молодшими за 26 років і не мати професійних контрактів. Це, по суті, ліга для молодих талантів.
Тобто на самому дні столичної піраміди не просто аматорська ліга, а цілеспрямований інкубатор талантів для бідніших клубів Буенос-Айреса.
Чудове визначення. Це такий собі соціальний проект всередині футболу. Шанс для молодих, хто не потрапив до академій грандів.
А що у опосередкованих на цьому рівні?
А там все набагато прозаїчніше. Джерело називає це морем з понад 200 регіональних ліг. І ця структура не є фіксованою.
Що значить не фіксована?
Ну, кожен рік ці регіональні ліги вирішують, чи можуть вони взагалі дозволити собі брати участь у національних змаганнях.
Тобто це залежить від грошей.
В першу чергу. Команда може виграти свою лігу, але просто не піти на підвищення, бо немає грошей на поїздки по країні.
І це знову ж таки цементує владу столичних клубів. Система не просто складна, вона, свідомо чи ні, підтримує статус-кво.
Створює величезний фінансовий бар'єр для провінції.
Але чому ніхто не намагається це змінити? Невже не можна просто об'єднати все в одну піраміду, як у Англії чи Німеччині?
Спроби були, але вони наштовхуються на шалений опір. По-перше, клуби з Буенос-Айреса не хочуть втрачати свої привілеї. А по-друге, ця структура, якою б дивною вона не була, це частина їхньої ідентичності.
Зрозуміло. А як звідти підвищуються? З цього моря ліг.
Це масовий регіональний плей-офф, який визначає чотирьох переможців. Але єдиного чемпіона п'ятого дивізіону просто не існує.
А вильоту?
А поняття «виліт» взагалі відсутнє. Участь добровільна. Якщо ліга не хоче грати наступного сезону, вона просто не заявляється.
То що ж усе це означає? Ми пройшли шлях від Мессі на вершині до добровільної участі у п'ятому дивізіоні. Це система, народжена історією, централізацією і, очевидно, неймовірною пристрастю, яка змушує людей створювати ці заплутання, але сповнені надії шляхи до слави.
До речі, наше джерело навіть не наважилося пояснювати, як команди кваліфікуються до Кубка Аргентини.
Мабуть, залишили це для іншого, ще глибшого аналізу.
Найцікавіше тут те, що вся ця складна структура – це, по суті, дзеркало самої країни. Вона відображає оцю напругу між центральною владою Буенос-Айреса та величезними різноманітними регіонами.
Тобто це не просто правила.
Ні, це історія, політика і боротьба за ідентичність, що розігруються на футбольному полі. Кожен формат плей-офф, кожен поділ – це відгомін історичних процесів.
І це, мабуть, пояснює, чому фанати так відчайдушно захищають свої клуби, особливо в провінції. Вони ж захищають не просто команду, а свою регіональну ідентичність від великого брата з Буенос-Айреса. Це не хаос, а відображення реальності.
Саме так. І це підводить нас до фінального запитання. Джерело згадує, що АФА лише нещодавно, після десятиліть паузи, дозволила двом новим клубам стати прямо пов'язаними. Це маленький, майже символічний, але дуже знаковий крок.
Тож фінальна думка для роздумів. Чи є вся ця історично складна структура недоліком, який треба виправити за європейським зразком, щоб дати рівніші шанси?
Чи, можливо, ця прекрасна, хоч і божевільна складність і є невід'ємною частиною того самого аргентинського футбольного танго, його душею, яку ніколи не варто змінювати, щоб не вбити її унікальну магію?